За чотириста тридцять тисяч доларів в селі Татарові на продаж у нас є три будиночка і тридцять соток землі в неймовірно красивій локації на березі річки Прут. Подивіться, річечка Прут, ліс, ось така краса. Що ми маємо за чотириста тридцять тисяч доларів? Ми маємо бу-, три будиночки, площа яких складає дев'яносто шість метрів квадратних і приблизно сорок метрів квадратних тераси, дуже великі. Це таких три будиночка. В цю ціну у нас також ще входить п'ять кіловат світла, скважина. Е, є проект, що тут ще мають бути два будиночка чи один будиночок і десь тут басейн. Тобто дуже крута локація, дуже крутий проект. Від Буковеля п'ятнадцять кілометрів знаходиться дана діляночка з будиночками. Від центральної дороги буквально чотириста метрів. Дорога гарна. Від даної діляночки два з половиною кілометри знаходиться А Т Б, ОКО, поліклініка. Метрів вісімсот знаходиться Ж Д вокзал. Тобто дуже круте розміщення, дуже, е, цікава локація, річечка. Ну, дуже цікавий варіант і дуже хороша ціна. Можна також окремо купляти будиночки. Якщо окремо купляти, то ціна за один будиночок буде сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів. І в ціну буде входити чотири сотини землі і будинок. Будинки, щоб ви розуміли, фасад повністю зроблений, утеплений. Е, будинок побудований з газоблока. Е, фундамент моноліт, перекриття між першим і другим також е, моноліт. Стіни також в будинках всіх пощ-, пощекатурені. Тобто, виходить, треба тільки робити ремонти, благоустрій території і можна заробляти вже кошти. Отакий є цікавий проект в селі Татарові. Так що, кому цікаво, номер під відео, звертайтеся, вам покажемо, розкажемо.